Вітаю вас, друзі! Ви дивитеся «Консиліум». Ми продовжуємо. Я рада вітати в нашій студії вже другу гостю. Це Юлія Асєєва, докторка психологічних наук, зав. Кафедри мовної та психолого-педагогічної підготовки Одеського національного економічного університету. Пані Юлія, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Тетяна, дуже рада знову бачитись.
І я так само, ви знаєте, правда, тема в нас сьогодні не дуже така, знаєте, райдужна, але я впевнена, вона допоможе нашим глядачам, знаєте, і розібратися з деякими питаннями, які виникають, може стати більш уважними до своїх близьких. А темою ми обрали сьогодні, ви знаєте, самогубство. Бо саме щороку фіксується близько семисот тисяч випадків самогубства, і на кожен із яких припадає близько, ну так, в середньому двадцяти п'яти спроб. Саме суїцид є четвертою за поширеністю причиною смерті серед молоді у віці від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Ну і, зокрема, от, наприклад, за даними Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Києва, у дві тисячі двадцять третьому році бригади швидкої допомоги отримали сто тридцять п'ять повідомлень про спроби суїциду у дітей, і найчастіше це було у віці чотирнадцять-шістнадцять років. Були, звісно, випадки, коли діти загинули і їх не вдалося врятувати. Отакі страшні цифри, і, здавалося б, хочеться таке, знаєте, питання задати, ну, що може бути сильніше в людини, ніж інстинкт збереження життя? Мені здається, ну, як ми, знаєте, як кажуть, все на інстинктах, бо ми ж тварина ще до, в своїй еволюції, але ж маємо ті інстинкти розмноження, там, виживання. Але один з основних – це збереження життя. Чому, що порушується, чому виникають ці думки?
Ну, по-перше, ми всі довгий час знаходимося в стресі. І дослідження, які показують, да, нам те, що інстинкти – це одне. Ми розташовані в соціумі. В соціумі є певні норми, є певні сподівання, є певні очікування щодо тебе. Да? І якраз ви влучно зауважили, що найбільша кількість спроб суїцидальних – це саме підлітковий вік від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. З двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти вони трішечки згасають. І чому саме спроб? Тому що дитина намагається якось поставити себе в соціальній групі.
Зараз дуже часто ми зустрічаємося з булінгом. Якщо кажемо про час воєнних дій, які на території України, дуже багато діточок вимушені були покинути свої домівки, і це нове середовище. А підлітки, вони дуже жорстокі до нових членів групи.
Членів групи, так?
Да. І ось це важлива компонента внутрішня – стати в цій соціальній групі, зайняти якийсь статус, взагалі, щоб вона з'явилася в тебе. Тому що ж дуже часто дітки взагалі не приймають когось до групи. І ось це улюднення, да, одинокість дитини, вона і починає і ще сам етап становлення психіки, становлення себе, пошук свого власного я. І з'являються саме такі мислі, а для чого я живу, а в чому є сенс, а що буде далі, а побудова свого професійного плану надалі. І якщо дитина не може на все це відповісти собі, і додаємо соціальні мережі, які теж дуже часто залучаються не в позитивний бік, а в негативний. І інколи якісь такі внутрішні складні переживання, вони і змушують дитину спробувати, да, вирішити, що. І дуже часто, коли ось саме підлітковий вік з чотирнадцяти до вісімнадцяти, вони взагалі, інколи, коли в практиці мені постсуїцидальні дітки попадалися, вони не уявляли собі, що це буде закінчення. Тобто я зараз помру, а потім е, вони всі поплачуть, да, вони всі поплачуть, я їх таким чином накажу.
Прокинувся. <laughs>
Тобто там якісь внутрішні мотиви можуть бути, е, або щодо групи, да, якийсь там внутрішній мотив, або е, кохання, ось це перше, єдине, на все ж, да, да, і він буде, да, і потім я з'являюся, і все добре.
Ой, вона чи він побачить, як воно без мене жить, так? Кажу, ах, от так от, бачите, як без мене погано, так?
А, да, і коли... І, Да, коли відлавлюють батьки і приводять дитину в предсуїцидальному стані, коли зловили саме ці думки, вирази якісь, звернули увагу на те, що дитина малює дуже часто, в малюнках проявляється. Тому що коли розмовляють чи сидять там в онлайн на уроки, вони там щось можуть...
Оце інтуїтивні якісь каляки-маляки, так?
Да, інтуїція, каляки-маляки, ось ці бувають, вони і виражають, да, саме те, що, про що думає дитина. І якщо це відслідкувати і привести до фахівця в необхідний час, да, чи взагалі інколи просто достатньо звернути увагу і поговорити. Тому що в стані амбівалентне ставлення, да, перед самою спробою суїцидуальною, воно з'являється. І дуже часто ті, хто вже на етапі проведення самої, те, як вони там собі розложили, і реалізації цієї ідеї, вони дуже часто дзвонять на гарячі лінії.
Ідеї, реалізації, так.
Або дзвонять комусь, щоб, ну, тобто є етап, коли вони прощаються. Вони залишають листи прощальні, це, ну, майже там вісімдесят-дев'яносто випадків, коли суїцидент, який готувався до своєї спроби, він на останньому етапі, це вже такі дзвіночки, коли гостро-гостро необхідно, да, то там йде і роздарювання речей, і завершення справ якихось, да, і да, це такі перші дзвіночки, які вже дуже помітні.
Угу. Тобто такі дзвіночки, так, які помітні дуже, так.
І потім настає сама спроба, і в моменті, в залежності від того, який вид обрав суїцидент, він може подзвонити комусь востаннє, щоб довести самому собі, що, ну, можливо, є...
Зараз я це точно зроблю, так?
Да. А, а якщо ось він мені зараз відповість, то я це не зроблю.
Угу.
Тобто починається такий торг, да? І ось ця амбівалентність, ну, взагалі, якщо кажемо до стадії реалізації, є стадія міркування. Тобто вони детально продумують, як це буде відбуватися. Вони чітко знають, розписують той день, коли вони це все зроблять. І, однак, думки з'являються раніше. Тобто до самої спроби, звичайно, якщо ми не кажемо, що це гострий суїцид, коли робиться за встав, вирішив, вийшов вікно, да, імпульсивно, да, такий афективний суїцид, то це від місяця до полуроку.
Імпульсивно, так? Угу. Угу.
Дитина, людина може обмірковувати. І перші дзвіночки – це коли він починає в промові там: ой, таке, такий гарний весняний день, на жаль, це, наступної весни мене вже не буде. Або я так хочу заснути і не проснутися. Да? Тобто це вже е, такі перші дзвіночки, що е, щось відбувається. Да? Тобто ще не сформована сама думка. А, однак є якісь внутрішні переживання, з якими людина не може справитися, і вона починає шукати вихід. І суїцид – це завжди вихід з якоїсь складної ситуації. Тобто так вони вирішили, що вони вийдуть із неї. І якщо вона не може, да, то ось на етапі вже побудови плану, суїцидального плану, з'являється тільки тунельне мислення.
Мислення, так.
Тільки тунельне, тобто він не має, не має іншого плану.
І ось тут вже більш конкретні сповіщення йдуть. Вони відслідковуються в промовах, да? І там вже буде добре, якщо я помру, або о, я вже купив ліки, достатньо ліків, да, я там насобирав собі. Ну, тобто, а я знаю, де там можливо взяти рушницю, наприклад. Ну, тобто, хто, хто який спосіб обирає. І ось ці вже, це вже показник того, що є конкретний план. Тобто він навіть інколи в промові називає те, той спосіб, який він вже обрав. І тут задача близько, близької людини, не близької людини. Якщо ну, взагалі він, ви чуєте, да, друзі, знайомі, якщо ви таке чуєте, то для вас це дзвіночок, що цю людину зараз залишати саму, ну, не потрібно.
Друзів, знайомих, вчителя, так.
Да? Не бійтеся, просто поговоріть, вислухайте. А чому ти так вирішив? А що в тебе трапилось? А, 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 а чому ти про це думаєш? Тобто...
Пані Юлія, взагалі вони давайте от е, е, про дітей ви згадали, про такий е, несталий ще характер, ще таку особистість.
Угу.
А взагалі вони говорять? Е, мені здається, що вони так потайки все роблять. Зараз, е, до речі, такі страшні речі нещодавно ваші колеги розповідали, що з цими всіми службами доставки е, швидкими, всіми всіми сайтами, де там продаються ліки, ніхто не питає, ні скільки років, ні для кого що купуєш, ні в якому об'ємі, безрецептурні препарати.
Угу. Угу.
І ці діти можуть е, накопити гроші, замовити і прийдуть їм там на якійсь там рандомній пошті чи доставці, видадуть їх.
Угу.
Навіть вони, це не так, щоб він прийде, там собі тридцять упаковок чогось, в аптеці йому не продадуть. Тут все потайки через інтернет, і вони, може, навіть і не скажуть про це. Чи воно є таке, ця тривога, вона все ж таки виходить ззовні, і десь такі уважні батьки, які все ж таки спілкуються з дітьми, а не тільки там вранці, знаєте, привіталися на роботу і ввечері поцілували в лобіка, що, знаєте, на, на добраніч побажали, що батьки побачать.
Відслідковувати. А, ну, можна побачити, тому що ось ці, якщо дуже сильне переживання якесь у дитини, то там порушення сну починається. А дитина, ну, якщо ми кажемо про, ну, взагалі, зовсім про, про дітей не кажемо, тому що там підліток, да, саме підліток, вони не замикаються у собі.
Підліток, так? Угу.
Тобто ось замкненість, зануреність в себе, перестають доглядати за своїм тілом, їм вже це не цікаво, їм, їм, їх перестають гуляти.
Це дуже схоже на симптоми депресії.
Так, так, депресія – це, це перший дзвіночок, да, про те, що потрібна допомога.
Так? Це вона і є, так? Вона підсилює це.
А якщо не допомагають, то дитині що важливо, щоб її любили. І коли вона не відчуває цього тепла, він починає мислити, що я не потрібен батькам, да, а може буде краще, коли мене не буде. Вони дуже часто виношуючи плани, вони сповіщають. От ось вам буде добре, коли мене не стане. І це вже для батьків, ну, ось щось такого плану. Да? А, і, або, а що ви будете робити, коли мене не буде?
Ну, мені здається, знаєте, всі, часто діти таке говорять: ви що мене народили, щоб все мені заборонять?
Да, ну, ось, ось так, і це перевірка.
Ото б жили без мене, ото б вам краще було б. Я впевнена, кожна дитина таке казала.
А це, якщо тут імпульсивно, якщо так це імпульсивно і чудово звучить, то це він реагує на якусь ситуацію.
Угу.
А якщо ніщо не сповіщає, і тут виникає таке питання, підлітки дуже починають цікавитися або релігією, наприклад. Вони задають питання, а що після смерті, да? І тут, а чи кінечне життя, а для чого, ось саме відповідь в підлітковому віці, да, на, на питання, для чого я живу, для чого я прийшов, і коли вони на нього не знаходять, це може бути дуже фруструюча внутрішня ситуація, з якою підліток може не справитися. І може прийняти рішення, що, ну, моє життя не цінне. І ось тут дуже важливо відслідковувати і сповіщати, що їх люблять, вони потрібні, що, ну, не буває таких скрутних ситуацій, да, з яких немає жодного виходу. Я поряд, да, тобто їм важливо відчувати, що хтось є і готовий допомогти. Ну, навіть якщо ти зараз не можеш відповісти собі на запитання, ким ти хочеш бути, ну, залиш це запитання собі на потім. Давай переглянемо якісь інші варіанти. А, а, що ти, а чим ти цікавився? А давай подивимось інше поле.
Як мінімум можна відповісти на питання, ким ти не хочеш бути. І це вже одразу знайдеться декілька відповідей на це питання, якщо ти не знаєш, ким саме хочеш.
Да. Відповіді. Так.
А не можу не спитати вас, ми от озвучили, що по декілька спроб було. Тобто розуміємо, що не лякають, так, підлітків ці спроби, і навіть якщо вони були госпіталізовані і попали на якусь терапію, тому що певні собі нанесли увіччя, чи то вони там себе там покалічили, чи то, чи то вони там щось наковталися, теж треба було б там провести певну терапію. Тобто розуміємо, що е, першою спробою не закінчилося, але ж є якийсь алгоритм, алгоритм, коли дитина попадає в лікарню, і ми розуміємо, що це була спроба самогубства, до неї ж, мені здається, повинен бути якось призначено психолог, психотерапевт і подальша терапія, а бачимо, що спроби і не одна іноді бувають у, у одної людини.
Ну, на, на жаль, є ще така маніпуляція суїцидом, є шантажно-маніпулятивний суїцид. Тобто, коли все продумується так, Щоб спроба не була завершена. Щоб в певний час зайшли і врятували.
Угу.
Для того, щоб налякати, тому що е, якщо е, злякалися батьки, що відбувається потім? Да? Ось дитину доставили із спробою, врятували. Всі ж бігають. Всі ж бігають навколо.
Багато уваги, так.
Багато уваги, вона добилася того, чого...
Можна маніпулювати.
Да, все, все, все для неї. І ось тут чому наступна спроба? У, є тенденція, да? Тобто місяць-два дитиною займаються, підлітком займаються. Потім це поступово починає згасати.
Угу.
І пік повторних суїцидів в підлітковому віці – це шість-вісім місяців після першої спроби. Приблизно. І якщо не звернулися, не знайшли фахівця батьки, тому що так, в лікарнях надають допомогу, працюють там кризисні психологи або психотерапевти, в залежності від того, хто, хто є в лікарні. А потім виписують дитину, і це вже, ну, скажімо так, для батьків, для них, да, вони вирішують, підуть ли, підуть ли вони далі в терапію чи ні. І дуже складно знайти психолога, який би займався постсуїцидальними підлітками, тому що всі психологи, ну, здебільшого, да, розуміють, що підліток – це така нестабільна особистість і схильна до афективних станів, і дуже складно, і це відповідальність дуже велика. І тут складності виникають з пошуком фахівця. Тому конкретно критичну терапію дуже швидко можна знайти, можна подзвонити, є чат-боти, тобто тут така сфера. А ось в довгострокову терапію дуже складно знайти фахівців.
Тобто розуміємо, що це такий от є простір, де є ще попрацювати і експертів, скажімо так, виховати, навчити десь так, щоб це була реакція.
Да. Навчити.
І до таких, знаєте, мені здається, що це ж повинна людина бути і розуміти отаку буремну душу, яка в підлітка і ще й підсилена такими думками, то і ще й треба близькість таку мати і терпіння велике. Що стосовно, скажіть, будь ласка, дорослих людей, не можу не спитати про, зараз бачимо іноді про військових сповіщення, що скоїла людина самогубство, чи про людей, які а, на, на реабілітації після травм, розуміємо, що ампутації різного характеру, це, здається, Ну, чи правильно я розумію, що воно десь наближує той стан дорослої людини до тієї дитини, яка не розуміє, як вона буде жити далі, чи вона буде е, коханою, та людина, чи вона буде востребованою у суспільстві, тому що в неї, наприклад, немає вже кінцівок.
Угу. Угу.
І раніше він, там, я не знаю, водієм був, а тепер він навіть не може на ноги встати спокійно.
Угу. Угу.
Я так розумію, що все це наближує його до того стану, який ви описали так і у підлітків, так?
Так, да, це фруструючі стани, тому що будь попереднє, що виникає, це не виникає якась ситуація, з якою людина не може справитися ментально. Да? Тобто це настільки її фруструє, вона не може знайти вихід. І так, зараз в воєнний час ми не маємо статистики, да? Ніхто цим не, ніхто цим не займається.
Угу.
Однак, якщо ми будемо говорити про групи ризику, то військові ветерани, вони також підпадають під цю категорію, вимушені переселенці. Тобто, коли, ну, здебільшого це проблеми або фізіологічні, психологічні, тому що ну, до категорії, да, фізіологічних це смертельні захворювання, наприклад, відносяться, коли людина не може, і вона розуміє, що вона буде тягарем.
Угу.
Да, психіатричні дуже багато захворювань, які там на третьому чи, чи п'ятому році людина лікується, однак вона не витримує. Тобто це вихід із ситуації, це полегшення якогось свого болю чи болю своїх рідних, близьких. Да? Тобто тут в залежності від на що спрямована, на егоцентричний суїцид, да, чи альтруїстичний, коли завдяки, ну, я пожертвую собою, да, для того, щоб їм було легше, наприклад.
Угу.
І ось тут з ветеранами будуть у нас проблеми, якщо зараз їм не буде надаватися та особливо ті, які зазнали каліцтва. Тому що прийняти своє тіло, знайти, і якщо ми будемо порівнювати гендерне співвідношення, жінки, суїцидальні спроби у жінок вищі, ніж у чоловіків. Однак завершеність у нас йде два до трьох. Жінка обирає такий спосіб, він дуже збільшує естетичний якийсь, є час на врятування, да?
Угу. Угу.
Ну, наприклад, там, драматично, да?
Драматичний, да.
І вона там собі там все уявляє, як її там знайдуть та інше. А чоловіки швидко.
І це будуть е, здебільшого, от, за статистикою, це вогневі поранення. Тобто чоловік швидко, да, застрелився.
Ну, застрелився, так. Угу.
Застрелився або висота. Ось серед чоловіків це, да, недовго, да, швидко, да, да.
Більш, більш рішуче і недовго, так, швидко і безболісно, як вони думають, що...
І там вже це кілька, кілька секунд, в яких не, немає часу, да, надати ту допомогу, щоб врятувати.
Угу.
Тому необхідно і ставити, да, бути уважною, в першу чергу бути уважною, тому що людина, якщо це не, не афективний суїцид, вона дуже довго винашує цей план, вона дуже довго про це думає. Були випадки, коли людина, ну, на жаль, там була завершена спроба, не змогла пережити те, що вона стала жертвою маніпуляцій певних на дуже велику грошову суму. І там не грошова сума пугала людину, а те, що про неї подумає суспільство.
Угу.
Як я буду, ось це на мене завели у кримінальну справу, і ось, такі, тобто, яка цінність страждає в людині, і якщо вона найперша в неї, і вона не може знайти вихід, вона не може пережити цей, цей біль. І е, якщо тут залишити в скрутному становищі людину, то ну, там може бути е, спроба все ж таки реалізована.
Ви кажете, що у людей, які, знаєте, задумалися про самогубство, тунельне мислення, і вони нічого не бачать і нічого не аналізують навколо, тобто нові факти, нові емоції не включають в цей шлях, так?
Угу.
Але чи буде в цьому мисленні хоч іноді думка про те, щоб звернутися кудись? От ми з вами обов'язково, у нас вже буквально хвилиночка залишилась, давайте хоч о якийсь канал озвучимо для того, щоб людина звернулася.
Угу.
Я, чи бувають такі, знаєте, проблиски, які а, натякнуть, що треба все ж таки звернутися?
Ну, ін, інколи буває, ну, наприклад, якщо ми е, говоримо про, про жінок, е, да, то нагадування, а з ким будуть твої діти?
Угу.
Це може стати якорем для жінки, і вона вже далі не піде. Тому що коли вони вирішують свою ситуацію, вони не думають про навколишніх, вони не думають, що буде з ними. Тобто, коли йде вже сам процес реалізації і підготовки, там є «я нікому не потрібен, без мене буде усім краще», або таким чином я вирішу якусь проблему своєї сім'ї тощо, тобто різні ситуації. І ось тут, якщо не відловити ось цей момент, да, і не сказати, не задавати питання. Тобто інколи в мене був випадок, коли в мене терапія перевела людину в предсуїцидальному стані, а в мене консультація тривала три з половиною години. Тому що ми шукали якір, раді чого йому тут залишитися.
Угу.
А, тобто це може бути дуже довга розмова, однак вона повинна бути для того, щоб знайти а, мотив, для чого навіть о, зупинилися на елементарному якомусь там а, мотиві, щоб він прийшов а, через тиждень до мене. А, і, і домовилися, і потім вже і з, ну, там, з певними завданнями а, тощо. Однак з'явилися, ну, слава Богу, зараз у чоловіка вже три роки пройшло, слідкую за ним в соцмережах, все добре, життя. Тому в, гаряча лінія, коли зараз, да, які працюють, це в Одесі Life Ukraine, сім три трійки, і Спринт, дуже і сайт є, і можна звернутися нуль вісімсот тридцять триста тридцять три сто шістдесят один. І також є телеграм-боти, які вам дуже швидко відповідають. Це Friend in Need і «Розкажи мені». Тому якщо не звикли спілкуватися, то чат-бот, да, можна в чат-боті вам також відповідуть професійні, професійні психологи і підтримують.
Говорити голосом, то хоча б можна отак. Дякую, пані Юлія, вам. Я розумію, що нам, як завжди, не вистачило часу обговорити все, але давайте так резюмуємо буквально швиденько. Треба бути надуважними, якщо бачите, що в якомусь пригніченому стані людина поруч із вами, слухати уважно її слова, слухати, і навіть якщо людина не хоче звертатися до психолога, ви можете написати в той чат-бот або звернутися і отримати консультацію, як далі вам вести себе з підлітком чи з тією людиною, у якої ви побачили ці певні ознаки того, що вона хоче скоїти самогубство. Нагадаю вам, що з нами у студії була Юлія Асєєва, докторка психологічних наук. А нашим глядачам я все ж побажаю, знаєте, зберігати оптимізм і мати той якір позитиву завжди, кожен день, попри всі складнощі і війну, що ще, на жаль, триває.